Паводки на прикордонних водах України та Румунії – часте явище. До них треба бути завжди готовими, каже Олексій Чунарьов. Вирішувати спільну проблему уряди України та Румунії почали з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Тоді сторони підписали угоду про співпрацю в галузі водного господарства. Це дало змогу обмінюватися важливою інформацією під час значного підвищення рівня води на річках трьох басейнів.
Як румунська сторона, так і українська сторона можуть в режимі реального часу відслідковувати цю ситуацію і як наслідок вживати всіх управлінських рішень для мінімізування шкоди, яка може бути задіяна під час проходження паводків.
Чотири роки уповноважені урядів двох країн не зустрічалися в рамках співпраці в галузі водного господарства. Утім, робочі групи, що створені для узгодження робіт на річках Тиса, Прут і Сірет, не припиняли виконувати свої обов'язки. Про це свідчать завершені гідрологічні об'єкти, кажуть румунські гості. У своїй діяльності фахівці чітко дотримувалися визначеного регламенту із захисту від повені, якості прикордонних вод та оперативним метеорологічним і гідрологічним обміном. Також спостереження велися за гідротехнічними об'єктами.
Organizarea acestei întâlniri este deosebit de importantă în cadrul colaborării româno-ucrainene, fiind un bun prilej de a analiza și stabili împreună soluții comune pentru viitor, pentru un management rațiund faptul că va fi, uh, protocolul va fi semnat și va fi aprobat de guvern în țara mea și va fi publicat în Monitorul Oficial al României.
Організація цієї зустрічі дуже важлива у рамках співпраці Румунії та України, тому що вони можуть проаналізувати і разом визначити спільні рішення для раціонального менеджменту транскордонних відносин. Румунія велику увагу приділяє комісії. Найкраще підтвердження є те, що підписаний сьогодні протокол буде затверджений урядом Румунії і з'явиться на шпальтах офіційного видання Румунії. Протипаводкову систему на прикордонних водах Закарпаття продовжують втілювати. Щоправда, очікують на стовідсоткове фінансування, бо тільки воно зможе забезпечити повноцінний захист населених пунктів Закарпаття.